Наш садок казковий світ, в нас сьогодні свято, день дошкілля восени, будемо ми вас вітати. Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Всі всміхаються, радіють, пісні линуть голосні, бо сьогодні день дошкілля, вас вітають малюки. Зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Дякуємо вам за працю, ви найкращі від усіх. Будьте ви завжди щасливі, хай лунає дзвінкий сміх. Зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура!